Всім добрий день. Ви на каналі Українське Яблуко. Збір урожаю Флемінг Фюрі ПФ 19. Я ще ніде його не бачив. Щоб хтось знімав, може знімав, мені не видно. От дивіться, яка урожайність чотирьохрічного дерева. Гілки на землі. Ми його зараз зриваємо, первий збір. Ось такі вони. І ми збираємо його вибірково. Тобто самий крупний, достигший збирається, останні залишаються на дереві на реалізацію. Дуже велика жара. І ось ці крупні зараз я вам покажу в ящику. Ось. От ми дивимося в ящику вони. Ось такі. Такої красоти, такої величини. У нас нема ваги, щоб їх важити. Даже не знаю. Я думаю, грам 450 до 500 грам, а то й більше. От такі вони можуть родити. Звичайно, вони не всі такі. Ми їх тут прориваємо. Але ось цей великий теж. Грам 350, 400. І тут є і по 200 грам, 250. Ось така урожайність на них. Тобто ось ми дивимося тут не тільки на одному, на всі достатньо потужні дерева. На маньчжурському персику, бачите. Висота штамба, це їм 4 роки, буде висота штамба сантиметрів 50, ось ви бачите. І отак донизу вони всі гілки опущені. Ще є зелений і є й достиглий. О, тут вони такого середнього розміру, тут на верхах крупні. От, вони в ящику. Можна цим сортом займатися. Ось такі вони.
Чим він хороший, що він достигає після Редхавена. Коли вже Редхавена нема, ціни достатньо високі. Він такий крупний, пахнючий, забарвлений. Тому стоящий сорт. Ще повторяю вам, при морозостійкій, тому що це з флемінгів, при хорошій агротехніці, хорошому догляді. Я завжди так говорю, тому що якщо нема догляду, нема агротехніки, нема відповідного місця йому, прискання, тобто обробітку, то він ніколи таким не буде. А так ви бачите, оце ящик, навіть не знаю, діаметр тут у них десятка, дев'ятка, де-не-де восьмерка, в основному дев'ятка, десятка у діаметрі такі. І важать до пів кіла і більше, по 400-350 грам. Всім до наступного і зустрічі. Розповсюджуйте це відео в соціальних мережах і в групах, для того, щоб люди знали, які сорти вирощувати і як вони можуть родити в умовах центральної України. До побачення.